Щиросердечне зізнання пом'якшує провину. Фраза, відома з радянських часів, стала українською реальністю. Новий кримінальний процесуальний кодекс пропонує підозрюваним укласти угоду зі слідством. Обіцяє за це зменшити покарання. Щоправда, норма стосується не всіх злочинів, кажуть у прокуратурі.
То такий вид угоди укладається по правопорушеннях, які торкаються кримінальних проступків, злочинів невеликої, середньої тяжкості та тяжких злочинів, при умові, що даними злочинами заподіяно шкоду суспільним чи, суспільним чи державним інтересам. В даному випадку, якщо у цьому провадженні є потерпілий, то така угода укладена не може бути.
Тобто на поступки не слід розраховувати тим, кому за законом загрожує понад десять років позбавлення волі. Саму угоду може запропонувати як підозрюваний, так і прокурор. Утім, визнання вини ще не є підставою для укладання домовленості.
Підозрюваний в нашому випадку повинен як безумовно визнавати свою вину, так і щиро сприяти у розкритті цього злочину, щиро сприяти і розповідати про осіб, які були співучасниками цього злочину.
Якщо підозрюваний збрехав під час надання показань, він за це відповість, а угоду скасують. Утім, де гарантія, що правоохоронці будуть дотримуватися обіцянок, запитують адвокати. Інша проблема – слідчі кваліфікуватимуть злочин за статтею, яка їм більш вигідна, переконані правозахисники. Нова норма може також призвести до вибивання показань.
Вибивали, я тридцять років тому назад слідчим працював, це робили працівники міліції рядові, ми слідчі отримували вже готові матеріали. Я думаю, що воно буде, на жаль, продовжуватись.
У розвинених країнах ця норма давно себе виправдала, стверджують правоохоронці. У Сполучених Штатах, приміром, вісімдесят відсотків кримінальних проваджень завершуються укладанням таких угод. На думку українських законодавців, це нововведення піде на користь насамперед постраждалим, бо прискорить компенсацію заподіяної шкоди. Правозахисники ж сподіваються, що кількість людей, які сидять у СІЗО та в'язницях, значно скоротиться. Тетяна Наконечна, Андрій Ярковий. Новини U B R.